Як на вашу думку, чи нормально прибирають комунальники сніг зараз на дорогах, на тротуарах?
Та їх ніхто, ніхто не прибирає, цей сніг. Не бачив я, щоб прибирали.
Тобто слизькі тротуари.
Ну, слизькі, звісно. Тим більше от з дитиною йти, тримаю за руку, щоб не впала.
А минулого року краще прибирали?
Минулого року, та, по-моєму, так же було.
Як ви думаєте, в чому, чому проблема? Чому не прибирають сніг?
Ну, це проблема з нашою владою. Я так рахую. От. Більше грошей в кармани кладуть, чим на добробут наш. Це вже, як каже, ми, ми вже звикаємось до цього. Ну, може, ви, молоді, іще піднімете це питання, а нам уже терпіть приходиться. Що є, те є.
В Черкасах випав сніг, і люди почали жалітися на те, що не прибирають дороги, тротуари, дуже слизько. Як на вашу думку, нормально з прибиранням?
Да, неважно, скажу. Вообще, мне кажется, тут никто ничего не выбирает.
Тобто дуже слизько ходить.
Конечно, склизко. Проезжая часть, он вообще, сейчас хоть растаяла, а ли- утром вообще нельзя было не пройти пешком, даже и, и транспорт, как он ездит, не знаю.
В чому проблема, на вашу думку? Чому не прибирають?
Я как-то, знаете, без понятия. Почему? Ну, я думаю, что думают сами, что растает. <laughs> Вот так я думаю. А как еще думать? Обещают же потепление и ждут, пока пот- растает само, я так считаю.
Як на вашу думку, чи нормально в Черкасах прибирають сніг зараз?
Поки що сказати, е, <laughs> ну, як сказати, снігу ще мало, е, то поки що нормально. А як буде багато сніга, побачимо, бо в минулому році погано прибирали.
Зараз люди дуже жаліються на те, що дуже слизько по тротуарах ходить.
Ну, то це вже двірники повинні посипати чимось, те, а снігу ще замало. На зупинках особливо, тому що на зупинках слизько, треба особливо посипати, бо можуть попасти під колеса.
Випав перший сніг, і люди в Черкасах почали жалітись на погані дороги, на погані тротуари, що дуже слизько ходити. Як на вашу думку, чи нормально справляються комунальники зараз?
О, нет, конечно, ненормально. Скользко везде, ужасно скользко. Нам, мы уже в возрасте, нам, конечно, скользко ходить.
Я не вижу, во всяком случае, я не видела машин, которые разгребали все это. Может, по дороге были, а вот эти дороги вообще не расчищены абсолютно.
По тротуарах важко ходити?
Да, да, я же имею в виду тротуары. Ну, тяжело, скользко, конечно, он подтаивает, тяжело сейчас. А работы как таковой не видно. Я не знаю, где они. Может, они где-то работают, но здесь их не было. Вот в моем районе вообще нет.
Як на вашу думку, в чому проблема?
Ой, проблема не знаю. Ч- Человеческий фактор или же денег не хватает. И тут сложно сказать. Я, н- я же не могу за них отвечать. Не знаю, а может, просто плохо работают. А может, просто специально так работают.
Зрозуміло.
Я же не знаю.
Як на вашу думку, чи нормально ходити по тротуарах зараз? Не слизько?
Дуже хорошо.
Дуже хорошо.
Да, мені не слизько.
А чому так? Люди жаліються дуже.
Да? А чого тут слизько? Он хорошо.
Тобто комунальники справляються цей рік.
Справляються.